Про українську політичну націю з ключовим питанням «Хто ми?» говорили впродовж публічної дискусії з Юрієм Макаровим, що тривала в Закарпатському академічному обласному театрі ляльок.
Шукав відповіді на ці прості запитання, хто я є, і зрештою знайшов безкомпромісні відповіді. Я українець. Понад те, мене це не просто влаштовує. Я знаходжу в цьому сили в тих ситуаціях, коли ні в чому іншому уже шукати сил, не доводиться. Україна – це місце, де у мене під ногами не хитається земля.
Зустріч організували в межах проєкту, який реалізовує Інститут центральноєвропейської стратегії.
Це одна із подій, які відбуваються впродовж доволі короткого періоду часу, не тільки в Ужгороді, але й ще в трьох містах України, таких найбільш культурних, мультикультурних регіонах, як Бессарабія, Буковина та Закарпаття, тобто це Одеса, це Чернівці і Ужгород. Далі ми будемо продовжувати нашу роботу в плані висвітлення проблем, перспектив мультикультурності. Ми будемо продовжувати нашу роботу у розвінчуванні різних наративів, які стосуються ось саме цих регіонів, і продовжувати рух до повернення України в Центральну Європу.
Не оминули й питання мови та мов.
Думаю, що якщо є люди, для яких там, скажімо, угорська рідна, то мати своє середовище, де ви можете між собою поговорити і продовжувати говорити угорською, це, певний бонус, певний кайф. Воно реально, це ж процес сам по собі приємний, це ще й задоволення. Розмовляти якоюсь мовою, крім твоєї однієї єдиної. Так само, як, скажімо, там в середовищі моєї дочки в Києві, вони сходяться і починають розмовляти англійською. Вони собі такі от вигадали таку фішку. Для них це органіка. Вони працюють там в IT-сфері, там в міжнародній компанії, яка виробляє комп'ютерні ігри. Їм в кайф, їм це подобається. Окей, вони ж нікого, так мовити, вони нікому не дурять голову. Вони просто отримують задоволення. От в якості отримання задоволення чи збереження якоїсь частини себе, можливо, чи в порядку передачі там своїм дітям чогось, якогось такого унікального досвіду. Чому ні?
Знати мову означає краще пізнати чиюсь культуру, певен Юрій Макаров. І в межах країни є ще багато невивченого.
В Україні є одна громада, яка не просто позбавлена всіх своїх прав, а і довгий час була ображена, прямо ображена українською державою. Я маю на увазі кримських татар. От мені здається, що кримсько-татарська мова мала би бути предметом такої моди і хобі в Україні, тому що це надзвичайно цікаво, тому що це ми у нас тут є представники фактично великої, великої цивілізації. Одним кінчиком ця цивілізація, тюркомовна, східна, зачіпає нас. І це наша перевага. Кожна оця от мікроідентичність є нашою перевагою. Кожна наша складова, яку ми можемо виокремити і передавати в якості надбання, а подекуди і призу. Це наша перевага. За це треба триматися.
Міркував журналіст і щодо майбутнього телевізійної сфери, адже нині в рази більші охоплення в інтернеті.
Можна обійтися без оцього от мовленнєвого телебачення, да? Може, відразу в YouTube? А отут от далі вже починаються певні подробиці. І мені би не хотілося робити якісь прогнози. Але я знаю, що символічне значення певних трибун є значно важливіше, ніж просто там можливість зайвих переглядів.
Шквал коментарів на щось категоричне в соцмережах робить нас тими, хто не вміє чути іншу думку. І те, що бажано суспільству виправляти.
Презумпція винуватості опонента розлита в нашій сьогоднішній українській культурі. Неповага, автоматична неповага до людини, з якою ми в чомусь не згідні, є отрутою, яка заважає нам бути ефективнішими, ніж ми є на сьогодні.
Завершили зустріч міркуваннями про диференціацію понять «народ» та «нація» в контексті України.
Український народ Я не вважаю, що це, так мовити, менш досконала стадія української нації. Це просто складова одна з. Але те, що ми вже нація, ну, нема про що сперечатися.